Пам'ятаєте пророцтво: народ без землі буде жити на землі без людей. Дай Бог, щоб не збулося. А українцям потрібно думати і повертатися до своїх рідних богів і ведів. Що ти думаєш про тему Нового Єрусалиму?
Буде новий Єрусалим, але ти знаєш, що єврейська нація, вона живе в багатьох країнах, і в багатьох країнах такі поселення єврейські, так само, як і китайські поселення. Я не можу сказати, що Україна – це майбутній новий Єрусалим. Ні. В Ізраїлі є дуже важливо для євреїв місце сили, без якого не буде в них самої сили і можливості діяти на інші народи. Це Аль-Акса. І ось там, де стоїть мусульманський храм, це велике місце сили. І вони мріють побудувати там свій храм, в який прийде їхній апостол. Ти знаєш, я думаю, про це пророцтво. І зараз вони воюють з мусульманськими країнами для того, щоб мати привід знести Аль-Аксу. Для них це дуже важливо. Я не бачу зараз великого переселення євреїв. Можливо, це буде, але сто років, двісті років, не раніше. Тобто це не завтра, це не через п'ять років, не через десять, ні. Тобто це може бути, але набагато пізніше, коли нас вже точно не буде.